Річки розлилися, і рибам доводиться нереститися на полях. Нерест триває вже місяць. Для рибоохоронного патруля це гарячий період. Усі групи чергують цілодобово, щоб захистити рибу від браконьєрів. Про особливості цьогорічного нересту розповість Яна Лимаренко.
Ця група інспекторів рибоохорони патрулює нерестилище з другої ночі. На ранок беруть на борт знімальну групу П'ятого каналу. Це річка Рось. Через повінь на берегах затоплені будинки. Острови частково, а то й повністю під водою. Місцеві мешканці єдині в області, хто виходять на воду човнами в нерест, бо іншої дороги до цивілізації немає. Рибоохоронці мають спиняти всіх, адже під виглядом місцевих можуть бути браконьєри.
Робите на човні на...
А нам розрішив цей Мошенський ОТГ, голова ОТГ. Нас же затопило, я не катаюся, а їду на роботу.
А де ви робите?
Ось на базі.
Через підтоплення з'явилися величезні території мілководдя. Саме його зазвичай обирає риба для нересту. Цього сезону у пошуках гарного місця для метання ікри запливає у поля та ліси, які опинилися у воді.
Ми ходили по полям, от в частності в Келеберді, там дуже багато гектарів залило. Казали, що і між деревами, між кущами ставлять сітки. Ця інформація була перевірена нами, ніяких там сіток немає і риби там немає. Є чайки, є лелеки, є баклани.
Браконьєри намагаються скористатися вразливістю риби і виходять на лов.
Головною небезпекою буде браконьєри, тому що в них з'являється більше можливостей і доступу до цієї риби. І тим більше вона більш себе показує, більш активна, і вона знаходиться в березі.
Цього року порушників значно менше, кажуть у рибінспекції, адже заборона навігації та воєнний час скоротили кількість як звичайних рибалок на берегах, так і браконьєрів. Інспектори згадують, у цій річці витягували зазвичай купу сіток, а на березі ловили порушників, які вудили на заборонені знаряддя лову. Нині тут порожньо, на березі лише один рибалка.
Таранька і окунчики.
А ото велика, то що?
Це лящик.
То лящик.
Маленький, маленький.
Маленький. А яка з неї найсмачніша?
А тут на вкус и цвет. Хто любить кості, хто не любить костей.
Ми кілька годин провели з рибоохороною у пошуках браконьєрських знарядь лову. І цього разу, вперше за багато років, не знайшли нічого. Далі з човна пересідаємо до автівки інспекторів рибоохорони. Доїжджаємо до мосту через річку Вільшанка. На мосту рибалити заборонено. А ви не знали, що тут не можна ловити?
Не знав.
Коли йдете на рибалку, потрібно читати правила спортивної та любительської рибалки.
Рибоохоронці складають протоколи, пійманої риби немає, тож порушники заплатять умовний штраф по 50 гривень. Тим часом на березі їх побачили інші рибалки і вже ховають улов.
Знаєте що, я тільки приїхав сюди, я переселенець, тут я перший раз тільки. Ще не знаю, як що ловить.
Нерест розпочався з 1 квітня. Рибалка Віталій вудить з очерету. Каже, ловити в цей час можна з берега на два гачки і не більше 3 кілограмів. Але рибалка мріє вийти на річку у човні.
На лодку сів та поїхав десь по Дніпру, покатався, чаєк подивився, острова заїхав. Заїхав, щуку половив, патрулю. А зараз цього немає.
У рибоохороні кажуть, під час нересту всі групи патрулюють цілодобово, отримують дані від інформаторів про прихід риби у різні нерестилища та навіть супроводжують її, щоб браконьєри на неї не напали. У поля такі косяки поки що не заходили.
В ході нересту я не думаю, що шкода є від розливів. Те, що риба порозходилася трохи так, тому що якщо там десь на поля вийшла вода, то риба з річки вийшла, виходить, на поле. О, тут нічого такого немає, тому що вода тепліша стає, виходить, там, де менший рівень води. Саме головне, щоб різко не скинули рівень води.
Рибоохоронний патруль нагадує, рибалити можна лише у відведених місцях, які зазначені на їхньому сайті. За порушення штрафи зросли. За кожну впійману рибину доведеться заплатити по кілька тисяч гривень. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, П'ятий канал.